Всім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти про одну цікаву річ, яку я собі придбав. Оце бокс, шумопоглинаючий бокс для генератора. Сюди можна поставити бензиновий, дизельний, інверторний, неінверторний, абсолютно будь-який генератор. Чим він мені сподобався саме цей бокс? Бо, в принципі, на ринку їх досить багато. Але цей бокс мені сподобався тим, що в нього можна ставити генератор і можна не виводити вихлопну трубу назовні. Тобто генератор працює, там стоїть в ньому потужний вентилятор, і цей потужний вентилятор заганяє повітря з вулиці у бокс, і через жалюзі вихлопні весь вихлоп виходить на вулицю, так само і гаряче повітря, яке створюється внутрі цього боксу. Тобто генератор працює і вихлопна працює у нього всередину бокса. Тут є можливість вивести цю вихлопну навіть і назовні, тобто така можливість передбачена в ліву або в праву сторону, але тоді воно все буде працювати набагато гучніше. Тобто вихлопна труба генератора видає близько, я думаю, більше половини гучності, яку видає сам генератор, і тому воно буде шуміти. А весь сенс цього боксу в тому, що вихлопна буде працювати всередину генератора. Він зроблений з порошковою покраскою, він повністю металевий. На вихлопі стоять у нас нержавіючі жалюзі, щоб вони не облазили, не облазила краска від високої температури із вихлопної труби генератора. Він закривається на ключик як верхня частина, тобто капот. Ви бачите, на газліфтах ви можете використовувати, щоб легко було його відкривати. Верхня частина відкривається на газліфтах. Тобто, як я вже казав, ключ є як на верхній капот, так само є ключ і на передні двері. Тобто ви можете використовувати його не тільки як шумопоглинаючий та всепогодний кожух, також можете використовувати його і як антивандальний. Всі з'єднання зроблені через ущільнювачі резинові, такі гарні автомобільні тут стоять. Так як вверху, так само вони стоять і тут всередині на передній дверці цього бокса. Всередині все обклеєно шумопоглинаючим матеріалом, товщина його 30 мм. Він клейкий з одної сторони, і він повністю тут всюди по боксу поклеєний. Як я вже казав, всередині є вентилятор. Потужність цього вентилятору 85 Вт. Він втягує повітря у бокс, і потім це повітря виходить з тієї зворотньої сторони. Туди ж у нас і направлений вихлоп з генератора. Також тут є дверця, яка регулює ступінь відкриття цього боксу і скільки повітря повинно, щоб виходило. Тобто, якщо генератор буде більш потужний, йому може знадобитися сильніше відкрити отвір і більше воздуха буде виходити. Але ви маєте розуміти, що чим сильніше ви відкриєте ці жалюзі, тим більше воздуха буде виходити гарячого, буде краще охолодження, але й тим більше шуму буде видавати ваш генератор, тому що отвір буде більше. У генератора передбачені розетки, ось тут снаружи. Ви їх можете бачити. Дві розетки по 16 ампер стандартні, отакі в прорезиненому такому корпусі вони зроблені, щоб було зручно їми користуватися і не затікало в них на вулицю. І також ось така однофазна розетка.
В модельному ряду виробника є 4 моделі таких боксів. Є бокс з потужністю генератора до 4 кВт, до 9 кВт, до 15 кВт та до 20 кВт. Мені для мого 7 кВт генератора, в принципі, підійшов би бокс, який розрахований на потужність для 9 кВт, тобто він був би компактніше. Але хто знає, яка буде зима, чи вистачить мені цього генератора, це не вистачить, може мені буде потрібен генератор більшої потужності, і тому я взяв на один бокс за розміром більше, тобто для генератора до 15 кВт. І в принципі, я думаю, це правильно, тому що буде більше вільного місця на круги генератора, краще його буде обслуговувати, може буде легше заливати бензин, та й охолодження самого генератора буде краще. Взагалі-то я на цей генератор не дуже розраховую, тому що в мене встановлений сонячний інвертор, сонячні панелі і стоять 4 акумуляторні батареї. До речі, зараз я буду додавати ще п'яту акумуляторну батарею, тоді буде потужність батареї в мене 33 кВт години, і думаю, що генератор взагалі не знадобиться. Але все ж таки ніхто не знає, яка буде зима, і тому може підзарядити генератори в деяких випадках, якщо дуже надовго будуть вимикати світло, то знадобиться і генератор. Давайте покажу його вам всередині. Для того, щоб підключити розетки, які є назовні, ось тут використовується внутрі отака вілка, яка йде в комплекті поставки. Але якщо ви її будете включати в генератор, то треба буде ще робити якийсь розгалужувач, тому що є основний кабель, який йде в будинок, який включений в генератор. На додаткову розетку, яку завжди ставлять в генераторі 16 амперну, ось цю другу, у нас включений також заводський кабель, який йде на вентилятор. Тобто цей вентилятор також включений в розетку генератора, і коли генератор заводиться, ось другий цей кабель, ось сюди у нас він підключений. Коли генератор заводиться і видає живлення в цю 16 амперну розетку, то працює цей вентилятор. Коли генератор глушиться, само собою вентилятор також автоматично вимикається, тому що нема вже живлення. Вентилятор досить потужний і великий обсяг повітря у бокс наганяє. Тобто достатньо для того, щоб воно все працювало нормально і не перегрівалося. В цьому кожусі встановлений ось такий індикатор. Індикатор нам показує температуру, яка буде всередині боксу. Тобто, щоб ви могли контролювати температуру і спостерігати за тим, щоб ваш генератор не перегрівався. Я думаю, це один раз треба буде зробити, дати йому навантаження, дати йому попрацювати півгодинки, і ви побачите, яка температура всередині. Для роботи цього індикатора ось тут встановлений у нас датчик температури під верхом. Він контролює температуру всередині. Одразу скажу, мені дуже сподобалось користуватися цим боксом. Є така зручність, от сюди ти ставиш якусь планку, ставиш сюди каністру, і з цієї каністри ти заливаєш бензин у бак генератора. Дуже зручно. Ніяких складностей з заміною масла також нема, тому що все досить зручно, місця вистачає. По рівню шуму скажу, я дуже задоволений. Тут генератор в мене стояв в гаражі, і навіть коли я закривав гараж і на вулицю виходила просто вихлопна труба, то було досить гучно, і мені навіть воно в будинку заважало. Якщо я вже використовую цей бокс, то мені дуже подобається, працює воно досить тихо і бокс глушить шум досить сильно. Зараз спробую вам на часах шумомір включити та щось показати. Давайте покажу вам, який шум зараз тут, коли я навіть розмовляю, ви бачите, я тримаю Годинник приблизно сантиметрів 50 від себе, я розмовляю, і ви вже бачите гучність приблизно 60-64 децибели. Бачите, так? Зараз заведемо генератор, я походжу навкруги генератора, 2 метри, 2,5, далі мені паркан не дозволяє відійти, і подивимося, які покази будуть по гучності. Як ви знаєте, генератор у мене оснащений автоматикою запуска, тому я запущу його через додаток. Для того, щоб зімітувати аварію, я зараз попередньо відключив живлення з вулиці, і тепер я переводжу генератор в авторежим. Він бачить, що немає живлення і може тоді завестись. От я його ставлю в авторежим. Ось він став в авторежим, але зараз він не бачить, що живлення немає. Чому? Тому що в мене налаштовано так, що коли батарея на інверторі заряджена, то генератор включатися не буде. Тому у нас є спеціальний гентест-контакт, який буде казати генератору, що батарея у нас сіла. Включимо цей контакт. Генератор запустився. Зараз в нього буде 2,5 хвилини прогріву. Приходить попередження смс-кою. Зараз генератор у нас працює. Я стою на відстані приблизно біля 2,5-3 метрів від генератора. Це сторона, де всасується повітря. На відстані приблизно 2 метри, 81 дБ. Що ми переходимо на лицеву сторону, тут вже менше, тут десь 72. Переходимо на сторону вихлопу, 79. У нас лицева сторона ось тут. Ось так треба його ставити. І так треба його використовувати. Тут у нас 71 дБ. Я вільно можу розмовляти, якщо була б рядом людина, то в принципі нормально можна було б з нею розмовляти. Але це генератор на холостих, він ще на прогріву. І давайте так, коли він прогріється, піде навантаження. Я дам йому максимальне навантаження, десь 6 кВт, і ми подивимося, яка буде гучність. Показую вам температуру. 23 градуси Цельсія зараз всередині боксу. Зараз подасться навантаження, ви бачите, 3 секунди залишилось прогріву. Все. Генератор у нас підключився. Пішло на нього навантаження. Що ми бачимо зараз? Давайте виключимо сонячні панелі, щоб навантаження на генератор було побільше.
На землі генератор стоїть на резинових таких подушках, щоб гасити вібрацію і все працювало тихо. Що хотів сказати стосовно вартості. Вартість саме цього боксу на генератор до 15 кВт 36 тисяч гривень. В принципі, такий дуже недешевий варіант. І якщо просто брати його для дому, то треба замислитись, і кожен сам вирішує, чи підійде йому бокс такої вартості. Але якщо це для якихось комерційних об'єктів використовується, якось влітку у нас виключали світло і, скажімо так, в Одесі на Аркадії ти йдеш по вулиці, і там через кожні 20 метрів стоїть генератор, і все деренчить так, що просто вуха розривається, то я думаю, в таких місцях такі бокси обов'язково мають бути. Або у центрі Львова, по старому місту, коли ти йдеш, і там також само на кожному углу і через кожні 20-30 метрів стоїть генератор і без кожуха, то використання ось таких боксів, я думаю, збільшить кількість відвідувачів ваших, якщо у вас, скажімо, якесь кафе чи щось, коли у вас генератор буде працювати значно тихіше, і для ваших клієнтів, я думаю, це буде великий плюс. Ось такий цікавий бокс. Я не жалкую, що його придбав. Так, його вартість не низька і для побутових потреб може вона і не обоснована, але для комерційних потреб, для торговлі чи якихось других об'єктів, там, де потрібен генератор на вулиці і там, де є ваші клієнти, я думаю, однозначно такий генератор має бути. Тому, якщо потрібно, звертайтесь, є в наявності. Робляться вони під замовлення. На зараз один є в наявності, ось такий 15 кВт. А якщо інші замовлять, то наразі термін виготовлення приблизно один місяць, а то навіть і більше. Тому, якщо потрібно, звертайтесь, будь ласка, в ВольтМаркет, консультанти все підкажуть, підберуть. На сайті є всі габаритні розміри. Габаритні розміри вказані всередині боксу, щоб ви розуміли, як ваш генератор туди вміститься. Підбирайте, будь ласка, із запасом, щоб ви могли нормально обслуговувати, щоб ми нормально могли змінювати масло в генераторі і у вас не було ніяких там труднощів з цим. Ну, а вже ж ви можете відкрити передні двері і витягти генератор на вулицю і його обслужити, але якщо не хочете не витягати, а робити все прямо всередині бокса, то беріть, будь ласка, із запасом. Дякую за приділений час.